Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві новорічні завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, минулого разу ми з Боною і вами прикрашали ялинку. А давайте згадаємо, чим саме ми прикрашали ялинку? Правильно, новорічними ялинковими іграшками. Малята, у кожного з вас вдома є багато різних цікавих іграшок, але самими найкращими та хрупкішими є новорічні кульки. Малята, подивіться, серед них немає жодного схожого, тільки барвистих відтінків і як вони гарно переливаються. Тож, малята, я вам пропоную разом з Бонею намалювати новорічну кульку. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, що нам для цього буде потрібно. Правильно, малята, нам знадобиться шаблон кульки, пензлик, різнокольорові фарби, водичка та клейонка. Але Боня пропонує нам спочатку зробити невеличку пальчикову гімнастику. Малята, дивіться уважно та повторюйте за мною. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Тож, малята, беремо пензлик, умочуємо у водичку, беремо фарбу і малюємо ось таку сніжинку. І ще одну. Якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги у ваших батьків. Ось такі сніжинки з вами у нас вийшли. Змиваємо фарбу та беремо іншу фарбу. І малюємо ось такі рисочки.
Змиваємо водичку та беремо наші пальчики, мочимо у фарбу і ставимо ось такі крапочки. Ось так. Ось така гарна новорічна кулька у нас з вами вийшла. Малята, надсилайте нам свої малюнки, а ми з Бонею зробимо дуже цікавий фотоколаж. Ми будемо чекати на ваші кульки.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею треба йти. До нових зустрічей, малята!